Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і діточки, і дорослі. Розпочинаємо найкращу в світі передачу про казки, казки Лірника Сашка. От мій чарівний годинничок, пісочок посипався, котик приготувався слухати, вушка нашорошив, котлетку свою вмаламурив. <laughs> А я розкажу казку. Казку розкажу вам сьогодні фінську. Є така країна Фінляндія. Вони називають її Суомі самі. Я там от якийсь час навіть жив. Мені дуже там сподобалось. Дуже хороші, порядні, гарні люди, схожі на наших українців. Дружать між собою, ніколи не крадуть, ви знаєте. І поважають один одного, і казки в них цікаві, і культура гарна. Якщо ви чули, то за легендою є таке там в місті Рованіємі у Фінляндії, то живе будиночок Санта-Клауса, це Святого Миколая в Лапландії. Я там був, бачив там того Санта-Клауса, ну, такий, як має бути, але наш український, мабуть, красивіший. Ну, так от вам фінська казка. Називається вона про чарівні ковзани. От жили-були в одному королівстві дуже видатні майстри. Жив був золотар, той, який із золота може все, що завгодно зробити, якісь такі і персні, і всякі прикраси. Жив був коваль, самий кращий коваль із заліза, що хоч міг зробити. Жив стельмах, це той, хто вози робить і колеса. І одного разу засперечалися вони, хто з них кращий майстер. І кожен показує свою роботу, ну а як порівняєш? То ж все різне, то якесь із золота робить, то із металу, то із дерева, із сталі, з дерева. Ну попробуй порівняй. І як збираються то до шинку, та й чубляться, та сваряться, що я краще, той каже, я краще, та я краще. І вирішили піти до короля, щоб він їх розсудив, хто з них кращий майстер. Прийшли, та кожен хизується та й хвалиться, що чи я, чи я. Король послухав, каже, мені дуже приємно, що в моєму королівстві такі видатні майстри живуть. Але знаєте, що як вас розсудити? Давайте так. Даю вам кожному місяць. Ви за місяць зробіть якусь таку річ, якої ніколи в світі не було. І якщо вона буде дивовижна і така, що можна порівняти, я порівняю, хто кращу річ зробить, той буде кращим майстром. Погодились вони з цим. Кожний на місяць зачинився у себе в майстерні. За місяць знов приходять до короля. І золотар приніс виготовлену із золота качку. Та така качка, що ходить, Плаває, рота роззявляє, <laughs> навіть яйця золоті несе. Здивувався король: ох, яку дивовижну, дивовижну річ ти зробив, мабуть, кращого майстра за тебе в світі немає. Коли наперед виходить Стельмах, каже, дивіться, що я зробив. І показує перед королем, витягує карету, яку він змайстрував. І така карета, що сама без коней їде. Сідаєш, тільки повертаєш сюди чи туди, і вона їде. Ну, каже король, це певно вже точно, кращого майстра за тебе на світі немає. Коли наперед виходить коваль і каже, а ось що я зробив. І показує ковзани. Тю, каже король, то я такі ковзани бачив, самого є, кататися на льоду, то що ж тут такого дивного? Ні, каже коваль, це не прості ковзани. А ось дивіться, що вони вміють. Взяв коваль, прив'язав ковзани до ніг, відштовхнувся і злетів в небо. І так, як по льоду по небу літає, до хмар, вниз спускається, куди завгодно. О, здивувався король, оце то майстер, ще такого не було, щоб по небу літало. А можна подивитися, то можна, чом ні? Розв'язав коваль ковзани, віддав королю. А в короля син був принц, каже, тату, тату, дайте ж мені спробувати, дайте, дайте мені спробувати. Ну, каже король, певно, коваль, ти найкращий майстер, тобі доведеться головним майстром бути. А чи може мій син спробувати ковзани? То чом? Хай пробує. Коваль тішиться, що його робота комусь треба. Взяв хлопець, прив'язав ті ковзани до ніг, відштовхнувся та й полетів в небо. І так йому сподобалося. Летить він по небу і думає, а що це я буду назад вертатися? Я поки тато мене не бачить, я злітаю в сусіднє королівство, подивлюся, як люди живуть, все. Коли ще така нагода буде? Бо тато ці ковзани забере та заховає в себе в скарбницю, то я вже до них ніколи доступу не буду мати. Та й сягнув поза хмари, поза хмари, та й полетів. Чекав, чекав батько, нема сина. Ах, каже, ти клятий ковалю, ти спеціально зробив такі ковзани, щоб мого сина вкрасти. Вхопив його і наказав в тюрму закинути. Хлопець про те не знає і примчав на тих ковзанах в сусіднє королівство. Та й зверху літає, та й дивиться, що там такого цікавого. Коли гульк, а там, у королівському палаці, у вікні виглядає принцеса. Та така красива, Боже, він такої красивої дівчини навіть гадки не мав побачити. Думає, стривай, стривай. А ну-ка я оце зараз спущуся вниз. Я додому ще встигну. Спустився вниз, заховав ті ковзани та й напитує, де б там поближче до того палацу та собі ніби роботу знайти, щоб коли-неколи та й ту принцесу подивитися. Та прямо коло палацу недалечко в одного майстра напросився під майстром бути. Там підмітати, допомагати, то йому не тяжко, крепкий хлопець, не признається, що він принц.
Та й вже виглядів, де той палац і де те вікно. Та й вночі взяв ті ковзани, припасував до ніг, та й полетів прямо до того вікна. Залазить туди, а то спальня, в якій спала принцеса. Він тихенько взяв її на руки, загорнув ковдру і на тих ковзанах потяг до себе в комірчину, де він жив. Вона прокидається, коло неї гарний хлопець такий, а їй так цікаво стало, вона думала, що це їй сниться. Та стали вони за те, за це розмовляти, познайомилися сюди-туди. Він каже, тепер ранок я тебе мушу додому занести. Вхопив її ковдру, загорнув, та й на тих ковзанах заніс додому. Тепер щоночі став він ту принцесу до себе забирати. Вона вже звикла до нього, і він їй сподобався. Та й розговорилися, хто що, звідки. Він і признається, я, каже, принц із сусідньої держави, і оце буду до тебе свататися. Та вона вже раденька, що в неї такий гарний наречений буде. Коли це якось царський слуга і примітив, що таке, що кожну ніч хтось до принцеси в вікно залазить. Сказав батько, вони кинулися, а вночі її немає. Як, де кинули шукати, зранку знов є. Еге, давай же вони думати, як того хитро злодія підвартувати. І варту ставили, але всі засипали, ніхто не чув і не бачив, як принцеса щезає. А далі й додумалися. Каже, радник і каже, а давайте їй до плаття пришиємо таку торбинку і насипемо туди квасолі. І зробимо дірочку. Куди її потягнуть, квасоля буде сипатися, ми по тій квасольці і знайдемо їх. Добре, каже король, нехай так буде. Взяли, пошили торбинку, насипали квасольки і поклали її спати. Хлопець знову її вночі забрав, до себе притяг, а квасолька в неї сипалася прямо до його будинку. Зранку заніс назад її, квасолька знову посипалася. Кинулись по тій квасолі йти, але зранку налетіли птахи, голуби, всю квасолю подзьобали. Тільки тако вони трошечки на сусідню вулицю вийшли, а квасолі немає. Що ж таке робити, як же примітити? А далі радник і каже, а давайте от що. Замість квасолі насипемо білі камінчики. Взяли, набрали тих білих камінчиків, насипали в той гаманець, до боку принцеси прип'яли, сторожу поставили, знов сторожа заснула. Прилітає хлопець через вікно, загорнув принцесу у ковдрочку, вилетів, та й разом з нею вже над містом літає, а камінці сипляться, сипляться, він їх і не помічає. Притягнув принцесу до себе в комірчину, посиділи вони, погомоніли, порозважалися, зранку несе її назад додому. Заніс, а камінчики білі і не помітив. Король із своїми слугами, військом зранку дивляться, прямо від підвіконника, підвіконня тягнуться слідочки, білі камінці. Давай вони по тих камінцях. А камінці, як він літав, так і по всьому ходили, блудили, як ниточка, ходили по всьому місту. І нарешті побачили, що камінці привели їх до бідного будиночка. Вони туди вриваються, а там в комірчині хлопець сидить, переляканий, не знає, що казати. Вхопили вони, ах так, каже король. Вхопити його, тягнути його до тюрми. Притягли його до тюрми, та й король каже, раз так, крав мою дочку, зараз буде суд.
Визивають судді, викликають, поставили хлопця. А принцеса, як побачить, та кинулася до нього, каже: тату, тату, не суди його, я його люблю, це мій наречений буде. А король аж скипів: як так, це простий, бідний хлопець, та крав тебе, ні. Він хотів сказати, що він принц, хто його там слухати став? Розлютився король так, каже, раз так, то каже, вас обох треба стратити. Ти мою королівську честь принизила, а ти мою дочку крав, зараз же їх треба повісити. Збудували шибеницю, зібрався народ та й плаче, думає, що ж це буде? А хлопець каже, а дозвольте мені перед смертю одне моє бажання здійснити. Ну давай, каже, яке бажання? А в мене там у моїй комірчині вузлик лишився, то там мене від мами смачні пиріжечки лишилися. Я хоч перед смертю сам скуштую і принцесу пригощу. Та бери ось, ми те пригостим своїм. Ні, каже, я хочу від мами. Ну, пошліть когось, якогось хлопця, хай принесе. Побіг служка та приносить тут торбинку. А хлопець каже принцесі, ти тако стань, плаття своє розкрий, щоб не бачили, що я роблю. Вона стала, там плаття розкрила, а він розв'язав торбинку, а там ковзани. Припасував одного, а король каже, що ти там робиш? Та каже, зараз пиріжечки вділюся. Так дай же мені, зараз дам, каже. Припасував другого, каже, а тепер лишайтеся здорові. Хопив принцесу на руки, та й на тих ковзанах полетів. Та й повернувся до батька, з неба спускаються вже своєю гарною нареченою. Здивувався король, де це, як це, що? Випустили тоді коваля із темниці, перепросив його король, вибачився, гроші заплатив, а принц оженився з принцесою і живе щасливо. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Сьогодні я вам розкажу цікаву казку. Котик послухає, та, свою котлетку вмаламурив, вклався спати. Оце він так наслухається, потім вночі мур-мур-мур, мур-мур-мур коло мене. Ну от, для вас казочка карпатська, українська, яка називається «Про бідняка і кам'яний м'ячик». О. От жили собі в одному селі чоловік і жінка. І було в них двоє дітей. Ну, як хлопці попідростали, старший вже такого, як кажуть, колодочки вибився, вже пора йому женитися. Висватили йому жінку гарну, багату, статки такі. Батько наділив його і господарством, і худоби дав, і ґрунт, землю, і хату поміг побудувати, ну все. І живе той старший брат уже багатіє, ще придане добре взяв, та й такого, знаєте, копійка до копійки, та й добре живе. А менший батька з матір'ю доглядає. Ну, але знаєте, як старенькі вже стали, вже батько робити не годен, а то ще та й не доріс. Та й так за цей час та потрохи-потрохи, та й збідніли вони. А як батько з матір'ю померли, той хлопець їх, син уже дорослий, вже поховав їх, пора самому женитися, а за бідного хто заміж піде.
Та й якусь взяв по любові жіночку, висватав, оженилися. Вона сама з бідної родини, та й того приданого ніякого немає толком, там ніякої ні корови, ні коня. Та й в тій батьковій хаті живуть, але бідно живуть, але, знаєте, не сваряться, люблять один одного. А з любові, кажуть, діти гарні народжуються. Та й в них тих дітей одне народилося, через рік друге, потім третє, та й повна хата дітей. А годувати ж їх чимось треба. Та то, що він там заробить, та доробиться з жінкою, та їм не вистачає. Та якось так дожилися, що ні їсти, ні борошна, ні зерна. То чоловік вирішив піти рибу ловити. Та й тим собі якось і зробив такого сака, зробив із сітки, та й ходить до тої річки, та й ту рибу, та й наловить, принесе додому, зварять її, та й дітки їдять, за тим і жили. Але якось одного разу, ну так же діти їсти просять, а батько пішов, цілий день проходив, ніякої риби не піймав. Вертається додому, а діти просять: тато, поїсти. А де ж він візьме? Та нема. Думає, піду до брата. Попрошу в нього. Пішов до брата, а в того там і будинки кам'яні, і там і музики грають, і танці, весело, багатий же ж. Давай же він до брата стукати, а той дивиться, що мій брат обірванець прийшов, а гості побачать, а це мені сором буде, що такий брат у мене обірваний, та вибігає, ти чого, каже, прийшов, ти чого прийшов до мене? Каже, братику, у тебе свято, я тебе вітаю. Та свято, свято, що ти хочеш? Та каже, оце як хочеш, братику, я дожився до того, що вже нема що їсти, а діти голодні. То позич мені якогось борошна чи що, хліба спекти. Ага, позич, та ти кажеш, ти зароби собі. Та я ж роблю, ти знаєш, доробитися не можу, все закінчиться, а риби не піймав. А каже, мені байдуже, і твоя риба, і ти, і кодло твоє, геть звідси, щоб я тебе не бачив. Та й нагнав його, та ще собак спустив на брата. Такі лихі люди бувають. Ох. В казках недаром про таких розказують. Воно в житті таке буває. Як лиха людина попадеться, то краще її не знати і не бачити. Фух, аж самому тако стало, поки розказав. Та й вертається чоловік додому. А мати розважає, каже, зараз тато прийдуть, від дядька хлібчика принесуть. Він заходить до хати, а діти: тату, тату, дай нам хлібчика, да де того хлібчика? Немає. Як немає, каже жінка, як немає? То він що тобі не дав, каже, не то, що хліба не дав, він на поріг не пустив, собаками нацькував. Боже, що робити будемо? Та нічого, каже, я знов піду рибу ловити, може таки витягну, що взяв того сака, та й знов до річки йде. Цілий день ту річку поганяв тим саком, тою сіткою, там і там, ну нічого нема, ні одної рибинки не піймав. Та й вертається додому пізненько, думає, діти будуть спати, хоч якось, може, заснуть, вже не будуть мені душу краяти, що вони заходять, а вони плачуть, тату, рибки, дай же ж нам рибки. Ех, знаєте, батьківське серце, каже, діточки, лягайте сьогодні спатки, а завтра точно рибка буде. Та й думає собі, раненько піду, поки вони ще сплять, Точно щось вловлю, вже ж не може бути, щоб не було риби. Та й вони прокинуться, а вже риба буде парувати та посмакують. Солі нема, байдуже, без солі з'їмо. Пішов з тим саком, тягав, тягав, тягав. Ну знов нічого нема, ні рибинки. Як же додому йти, коли раптом хоп, щось ніби є. Смик щось важкеньке таке, оце, думаю, рибину піймав, витягає. Ого. А там не риба, а великий камінь попався. І такий камінь круглий, гарний. Хотів він того каменя викинути, а потім думає, що ж, піду додому, вже темно, нема риби, ну хоч дітям якась забавка буде, цього камінця принесу, хоч цим кам'яним м'ячиком пограються. Та йде того каменя, несе під пахвою. Та й заходить діти, тату, тату, рибки. Він каже, знаєте, рибки нема, але є така забавка, ніколи у вас такої не було. А діти раді, що, тату, що там є? А каже, сідайте тако в кружка, і ти, жінко, сідай, і я сяду. Та все, дивіться, який гарний м'ячик. Та будемо один одному качати. А діти такі раді, тим м'ячиком качають. Хоч і забули, хоч трошечки про той голод забули, що то їсти нема нічого. Все радість в хаті якась, ніби тако, ніби сонечко до них заглянуло. І тим м'ячиком качають. І дивиться чоловік, що чим довше діти качають, тим він якось світліший стає. То був мокрий, чорний, потім світліший. Потім, а вже як до найменшої дитини попав, то засяяв, як сонце. Оце то так. Оце то м'ячика я знайшов, якась дуже, дуже дорогоцінна річ. А знаєте, що каже батько, давайте, діти, я цього м'ячика візьму та до пана занесу. Може, якусь копійку дасть. А діти плакати стали, тату, та м'ячика не забирай. Дітки, каже, не плачте, я цього, якусь пан, хоч може яку копійку дасть, то я вам хліба принесу. Як уже почули про хліб, то плакати перестали. Бере він то м'ячика сяючого в торбину та йде до пана. А пан там такий важний був, десь там в університетах вчився. Та й кажуть пану, що до тебе дядько з села прийшов. А що хоче? Що ти хочеш? Я, каже, до пана подарунок маю. Який там подарунок, на що мені твій подарунок? Що, курку якусь? Ні, каже пан, у мене таке є, що ви ніколи не бачили. Ну що то таке? А от дивіться. Та й витягає того м'ячик, а він сяє, як сонце. Як глянув пан, аж руками сплеснув, дивно, не... Боже, яка цінність. Я поцілував того м'ячика, каже, я тобі за це, я тобі за це. От давай. А ну слухай, дайте йому 3 мішка грошей, та навоза всяких харчів, та одежі, і коня, і корову. Боже, чоловік за одну мить багатим став. Іде додому, тішиться, та так втішений, що діточки мої, дивіться, тут вам і хліб, і до хліба, і сало, і поїсти, і вдягнутися, і сіль, і борошно, і кінь, і корова, все, все, і грошей, мішки, заживемо. Вже забули вони про ту біду свою. Почали жити добре, гарно, вже він і хазяйство завелося, ще прикупив коника та почав нивку орати, вже діти не голодні, вже не плачуть, вже трошечки в них там і коровка, і все те, як люди зажили.
А багатий брат дивиться та дивується, що таке? То ходив до мене, просив полови якоїсь, а це в нього все є. Що то таке, звідки то в нього є? Та й думає, піду я до брата та й допитаюся. Та й каже жінці, ти воно подої корову, то давай мені ось сметани та молока, піду до брата занесу. Взяв та й несе. А бідний дивується, що таке, ніколи не ходив до мене, проганяв, собаками цькував, а це йде з молоком і сметаною. Та ну як, брата ж не пустити, не може, заходь. Той от вам гостинці, та й дивиться по хаті, що багато живуть не гірше за нього. А що, каже, брате, що, звідки то те багатство тебе взялося? Та каже таке, що я не хочу розказати. Як ти не хочеш розказати? То може ти крадеш? Ні, не краду. Я скажу, викличу поліцію, скажу, що ти крадеш. Ні, брате, це не так. А що було? Він думав, думав, так він мене собаками цькував, хто знає, що далі буде. Та каже, знаєш, я до нашого пана пішов. А пан він такий, він дуже любить котів. І попросив мене дістати йому чорного кота. А у нас в селі не було, а мої діти знайшли. То я йому цього чорного кота приніс, і він за того кота цілий мішок золота насипав, скільки цей кіт важить. Та ти що? От їй бо присібо, каже бідняк. Колишній бідняк. Багач пішов додому та й думає, то за одного кота стільки багатства, то я собі більше <laughs> назбираю. Та й сина будуть, вставай, сину, підемо з тобою по селам поїдемо, нам треба чорних котів знайти, чим більше знайдемо. Взяли торбу на воза та й їдуть по селам, та й питають, в кого є чорний кіт. Та й в одного купили, в другого, та об'їхали всю округу, та й тих котів цілий мішок набрали, та й тягне того мішка до пана. Приїжджають до пана. Пане, пустіть же до нас, пустіть нас до себе. А що ви хочете? Та подарунок приніс. Я ось брат того чоловіка, що вам подарунок приніс. А, пан думає, може, ще щось таке. Ну заходь, заходь, що ти приніс? Та каже, те саме, що і брат, тільки більше, давайте ж мені золото. А пан каже, ну то покажи, що ти приніс. Зараз, зараз, та давай того мішка в'язати. Розв'язав, як вискочать звідти голодні злі коти, як почали стрибати, дряпатися. І посуд пану побили, і вікна пообривали, і самого пана і пані подряпали, кричать, верещать, лякають всіх. Нарешті здогадалися, відкрили двері, вони всі потікали. Пан каже, ах, от що ти мені приніс. А ну, каже, слуги, візьміть цього та дайте йому добрих канчуків, та хай заплатить за ту шкоду, що зробили. Та того багача простягли, канчуків дали, та ще й змусили за шкоду заплатити. Ото не будьте жадібними, та й любіть один одного, помагайте ближнім своїм. Ніколи такої біди, як з тим багачем, не буде. І ніколи й бідних тоді не буде, бо ви їм будете допомагати. А коли люди один одному допомагають, то так утвориться одна велика єдина сім'я, єдиний наш український народ. Ото вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.